Все хотів бути пожежником, по та професія подобається, так нормально. Жінка згідна з тим, що і діти довольні, що тато наш пішов пожежник.
Вогнеборці місцевих пожежно-рятувальних формувань – це перші помічники бійців Де Ес Ен Ес, які реагують на пожежі та надзвичайні ситуації, що виникають на території їх громади. У сільській місцевості створення підрозділів місцевої пожежної охорони відіграє неабияку роль, адже час прибуття пожежників на ліквідацію загорання скорочується, відтак сума врятованого збільшується. Хто може бути вогнеборцем місцевої пожежної команди? Перш за все, це небайдужі громадяни, які вирішили зробити свій внесок у забезпечення безпеки громади. По-друге, це кваліфіковані фахівці, які пройшли відповідне навчання та мають навички, аби ефективно ліквідовувати пожежі.
Здебільшого залучаємося на допомогу Де Ес Ен Ес. Гасимо пожежу, траву, сухостої, несанкційні сміттєзвалища. Бувало таке, що цілий день гараж пустував. Цілий день були залучені на пожежогасіння.
Ну і головне – готовність кинути всі свої сили, щоб врятувати чиєсь життя. На території Закарпатської області наразі функціонує двадцять місцевих пожежних команд та два добровільні пожежні формування. Лідерами серед громад, які дбають про захист від вогню, є Тячівський та Берегівський райони, де функціонує по шість команд в кожному, але робота на цьому не зупиняється. Тож цьогоріч на Закарпатті почнуть функціонувати ще п'ять.